Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Чи є якийсь зв'язок між вбивством Фаріон і подіями, які зараз ну, розгортаються на Північному Кавказі? Перш за все, у Дагестані. Ну, ми ж знаємо, що хто керує Московією зараз, так, які це люди, які, ну, займаються спецопераціями. Так. І таким чином ми бачимо, що на Північному Кавказі, перш за все в Дагестані, все більше і більше розгорається полум'я релігійної війни, так, яка, ну, це що таке полум'я? Воно завжди має властивість перекидатися на, як кажуть, інші території. Тому, ну, необхідно було відволікти увагу, так би мовити, загалу від ось тих подій, які там трапляються. Так, перевести все це на так званих націонал-соціалістів, так, екстремістів всіляких і тому подібне, і розпочати черговий етап терору на території Московії. Так, ну от <laughs> я казав про те, перед тим писав про те, що відповідальними зроблять ну, когось із українських націоналістів там за вбивство Фаріон. Ну, бачите, помилився. Націоналістів тільки не українських, але й українських. Там же ж, ну, там так викрутили оце все у Московії, що навіть логіки ніби її немає. Але ж вона є логіка спецоперацій, яка полягає в тому, що українці і московити мають бути разом, так би мовити, у боротьбі проти тих, які розпалюють війну. Але ж розпалюють війну, то, ну, не Один народ, тобто українці і московити, а розпалюють народ війну інші народи. Так. І тому ми маємо об'єднатися проти цих розпалювачів. Так. Ну, наприклад, у Московії це Соловйов, там, ну, він, правда, єврей, а Скабєєва і там інші, там Попов, русські і так далі. Так. І туди ж нібито відноситься і Фаріон, і інші люди, так, уже в Україні. Ну, от така дивовижна, абсолютно неймовірна, алогічна логіка, але для людей, які не здатні мислити, вона абсолютно точно підходить. Так. Тому що на Кавказі там вже, ну, скажімо так, не по-детски, говоря по-русски, починають розвиватися події. А це ж весь Північний Кавказ. А це далі Татарстан, Башкортостан. Так. Це республіки Центральної Азії, де живуть десятки мільйонів людей. Так. І на це все це може перекинутися туди. І тоді Московії буде, звичайно, не до України. Тому зараз стоїть питання абсолютно чітке. Ну, перемогти вони не можуть. Значить, треба заморозити цей конфлікт і спрямувати всі сили на ось вирішення ісламського питання. Тому що вони ж, ну, голова в них не діє. Вони думали, що цю війну в Україні вони завершать за тиждень, а потім переключаться на щось інше. Але війна – це завжди гостра криза. Це найгостріша криза. Вона має тривати дуже коротко. Якщо ця війна триває дуже довго, то та, скажімо, сторона, та країна, яка напала, програє. Ви чуєте цю логіку? Ви розумієте цю логіку? Що держава сильніша, яка напала і хоче завершити цю війну за 3 дні, за тиждень, за 2 тижні, вона хоче це зробити. А коли це не вдається зробити, тоді вона програє. Це логіка, ну, завжди у всіх війнах так було. На це ніхто не звертає уваги. Так.
А в такій державі, як Московія, яку підпирає з одного боку Китай, <laughs> з іншого боку ісламський світ, то треба було починати цю війну. Ну це ж, ну дивіться, це ж не війна. Вони ж весь час відхрещувалися від того, що це війна. Це спецоперація, яка мала тривати там декілька днів. І після її завершення поповнення ресурсів для боротьби із Китаєм і боротьби із ісламським світом. Вони хотіли отримати підсилення, а отримали що? А отримали послаблення. Розумієте? Якщо з наукової точки зору дивитися на це, то країна, яка нападає, вона має швидко завершити війну. Так. Інакше, коли вона застрягає в довгу війну, і це війна в неї фактично на декілька фронтів. Бачите, що в них не вистачає ресурсів вже <laughs> для цієї війни. Це раз. По-друге, уже окремі радикальні ісламські угрупування, які ж теж проводять свої спецоперації, вже отримали в Україні відповідний бойовий вишкіл, зброю отримали і все таке інше. Це ж не просто так, це треба розум мати, але там нема стратегічного мислення. Нема. Це характерно для спецслужб. В них нема, в них, ну, скажімо, ідеологія швидких спецоперацій. Зробили, вкрали щось, убили і так далі, і тому подібне. Але не стратегія. Стратегію мають розробляти геостратеги. А таких людей дуже мало. Тому ми знаходимося напередодні дуже цікавих подій. І це українцям треба знати, чому так відбувається. Я не думаю, що в нас багато є людей, які розуміють, куди воно йде і що хоче Росія, чому вона хоче. Хоча вони і проводять оці всі абсолютно спецоперації, але там все-таки є невелика кількість людей стратегічного мислення. І вони вже зрозуміли, що справа швах.